В покинутому селі на півночі Джото стояв старий покецентр. Його вже давно обминали всі тренери. Говорили, що вночі там чутно плач. Одного разу юний тренер Кенії, який не вірив у байки, вирішив заночувати там. Його Пікачу поводився неспокійно, шерсть стояла дибки. Але Кенії сміявся до того моменту, як з-під підлоги не з'явився силует. Це був покемон, але спотворений. Колишній ченці, якого залишили помирати, коли центр закрили. Тепер привид, що годується самотністю. Його очі світилися червоним, а з рота капала темна рідина. Кенії хотів утекти, але двері зникли. Усе навколо почало крутитися, як у гіпнозі. Голоси в голові шепотіли. «Лікуй. Залишайся. Ти тепер наш». Пікачу зник у темряві. І коли сонце зійшло, покецентр знову був порожній. Але якщо прислухатися, чути, як хтось плаче. Повернення Кенії. Минуло три дні. Рятувальники знайшли рюкзак Кенії біля зарослої стежки, що вела до покецентру. Але самого хлопця – ні. Місцеві тренери казали, що з настанням ночі з лісу чутно знайомий голос, який шепоче. «Я ту. Допоможіть мені. Будь ласка». Його найкраща подруга Аюмі не витримала. Вона взяла свого гостлі і вирушила на пошуки. Усередині покецентру панував застиглий холод. Аюмі йшла по темному коридору, де ліхтарик ледве світив. На стінах з'являлися дитячі малюнки, Пікачу без очей, медсестра Джой з розірваним ротом, Кенії, який тримав когось за руку в тіні. І раптом вона побачила його. Кенії стояв у центрі кімнати, нерухомий, з порожніми очима. Поруч його Пікачу, але повністю чорний, як тінь, з розтягнутою посмішкою. «Кенії», – прошепотіла Аюмі. Він повільно обернувся і прошепотів. «Тепер і ти залишишся». Світло згасло. А вранці двері покецентру знову були закриті. І тепер у темряві чути два голоси, що кличуть. «Залишайся. Ти тепер з нами». Привиди покецентру. Про зникнення Аюмі написали в газетах. Але жоден з дорослих не наважувався зайти до покецентру. Лише один, старий містер Хірагі, колишній дослідник привидів, вирішив покінчити з цим. Він прийшов уночі зі своїм покемоном, Даскнором, здатним відчувати душі померлих. «Вони ще тут», – сказав він, увійшовши. Але щось змінилось. Стіни покецентру були покриті чорними жилками, що пульсували, як живі. У повітрі пахло металом і гнилизною. Зі стелі капала темна рідина. Даскнор зашепотів, ніби голосом дитини. «Не заходь глибше. Вони не хочуть іще одного». Та Хірагі пішов уперед. У головному залі він побачив їх. Кенії. Аюмі. Ще кілька дітей, зниклих раніше. Вони сиділи навколо старого ченці примари, який хитався з боку в бік, наспівуючи колискову. Очі дітей були мертві. Але вони співали разом з ним.
Залишайся, залишайся, тепер ти наш. Даскнор завив. Щось виходило з темряви. Велике. Спотворене. Це був уламок колишнього легендарного покемона, Латіоса, викрилений енергією покинутих і забутих. Хірагі кинув у повітря срібний кулон, старий артефакт очищення. Світ навколо завив, як вітер у могилі. Крики. Плач. Вогонь. А потім тиша. Вранці покецентр зник. На його місці лише мертва трава. А з того дня, у туманні ночі, коли проходиш повз те місце, іноді чути. Граємось. Тепер ти наш. Тінь під шкірою. Минув рік після зникнення покецентру. Про нього вже майже ніхто не згадував. Майже. Акіра, чотирнадцять, річний початківець-тренер з Хоенну, приїхав до Джото на турнір. Одного вечора, коли він заблукав у лісі, компас на покедексі почав блимати дивно і показував напрям на місце, якого не було на мапі. І тут Акіра побачив його. Посеред порожнього поля самотній покецентр. Старий, закопчений, але цілий. Невже це легендарне місце, про яке розповідали в неті? Подумав він і зайшов всередину. Там було ідеально чисто. Наче хтось тільки-но прибрав. На рецепції стояла медсестра Джой, усміхнена, тиха. «Ваша команда потребує зцілення?» – спитала вона, не кліпаючи. Акіра кивнув і подав покеболи. Та замість звичних звуків лікування він почув крик. Він обернувся, але дверей вже не було. Поруч з ним з'явилася тінь. Не людина. І не покемон. Вона вливалася в нього, у очі, в рот, під шкіру. Акіра закричав, але крик перетворився на сміх. Коли його знайшли наступного ранку, він сидів на узбіччі дороги. Усміхнений. Спокійний. Але ті, хто бачив його очі, говорили, що всередині щось дивилося назад. Останній ліхтар. Серед тих, хто дізнався про Акіру і темряву в Хоенні, була юна екзорцистка Мейко. Вона володіла особливим даром, могла спілкуватися з душами покемонів, яких вже не було. Разом із покемоном Примарою, Лампентом, який палав синім вогнем, вона вирушила в село, де тепер жила тільки тиша. На вулицях ні душі. Лише іграшки, що самі повільно гойдались на мотузках. Двері відчинені. І запах попелу. У центрі села, біля старого дерева, Мейко побачила їх. Тінь Акіра. Його сестра Хіна вже без зіниць. А за ними десятки темних фігур, безликих, мовчазних. Вони несли в собі залишки душ. «Ви не мій брат», – сказала Хіна і повернулась до Мейко. Але він ще живий. Там усередині. Мейко кинула лампента вперед. Його вогонь розгорівся не синій, а білий. Чистий. Тінь заверещала. Навколо закрутилася буря. Чорні фігури затремтіли. І з кожним промінням світла вони розчинялись, лишаючи по собі зітхання. Акіра впав на коліна. Його очі очистились. Але з рота ще йшов чорний дим.
"Я бачив усе", – прошепотів він. "Вони були людьми. Колись. Тренерами. Покемонами. Покинутими. Зрадженими. Їм просто було боляче". Мейко схилила голову. І останній вогонь лампента поглинув залишок тіні. Наступного дня село ожило. Але місце, де стояло старе дерево, залишилось вигорілим. І тільки вночі, коли йде дощ, можна почути: "Дякую, що згадали нас".